Вітаю, друзі! Масована атака українських безпілотників на території Росії вразила підстанції і нафтобазу поблизу Смоленська. Російська влада повідомляла, що 20 квітня Україна використала 50 дронів для атаки в різних регіонах Росії. Міністерство оборони РФ повідомляло, що засоби протиповітряної оборони, звичайно, знищили та перехопили всі 50 українських безпілотників, а також про влучання в цивільні чи військові об'єкти в Міноборони РФ не повідомлялось. Але в соцмережах почали з'являтися фотозаписи пожеж на підстанціях у Курській і Брянських областях, а також на нафтобазі в Кардимово поблизу Смоленська, що знаходиться за 300 кілометрів від українського кордону. За даними ЗМІ, масштабна атака безпілотників зачепила 8 областей РФ, яка призвела до ураження як мінімум трьох електропідстанцій та базу зберігання пального, де виникли пожежі. Наприклад, під Брянськом після удару БПЛА горить підстанція. Про пожежу на підстанції повідомила місцева влада. За словами губернатора, ця пожежа сталася внаслідок падіння уламків збитого безпілотника. Також заявлено, що загалом над областю було збито 6 безпілотників. Російські пабліки повідомляли про пожежу на електропідстанції, яка виникла після п'яти, а декілька пабліків стверджують, що і шести вибухів, коли в повітрі працювала протиповітряна оборона. Ціллю таких ударів була енергетична інфраструктура, яка живить об'єкти російського військового промислового комплексу. Після атак в деяких районах виникли проблеми з електропостачанням та водопостачанням. Я вам нагадаю, що з початку року Україна кілька разів вже атакувала російські нафтобази і нафтопереробні комплекси, використовуючи далекобійний дрон власної розробки під назвою «Лютий». А також Литва передала бойовий літак для Збройних сил. В суботу, 20 квітня, Міноборони Литви повідомило про передачу нового пакету військової допомоги Україні, до якого увійшов бойовий літак. Цей літак легкий штурмовик має назву «Альбатрос», переданий українській армії в розібраному стані. Зазначено, що цей літак використовувався в армії Литви для підготовки офіцерів управління винищувачами, які забезпечують бойову готовність льотчиків. «Альбатрос» – це навчально-тренувальний та навчально-бойовий літак чеського виробництва.
Підтримка України з боку Литви визначена як довгострокова і вже складає понад 1 мільярд євро. З цієї суми понад 600 мільйонів євро надійшло у вигляді військової допомоги. Я вам нагадаю, що 11 квітня Литва оголосила про передачу Україні партії військової допомоги, яка включила системи протидії дронам, генератори та розкладні ліжка. В додаток до цього Литва розпочала спеціальну програму реабілітації українських військових, виділивши на ці цілі 15 мільйонів євро. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі.